Насправді, і це найважливіше, Кремль, Москва не має влади і давно, особливо в таких республіках, де вже кристалізувався іслам і які стають ісламістськими. Ми нічого проти не маємо ісламу, особливо тут в Україні, але в Росії, саме в республіках, таких як Кабардино-Балкарія, Дагестан, Чеченія, Татарстан та інші, вже давно не влада Путіна. І саме цей переляк і змусив їх, ну, зібрались вчора. А що ж сказати росіянам? Що ж через свої пропагандистські телеканали набрехати? І єдине, на що спромоглися, про, знову ж таки, якась агентура, яка інспірувала, ну, ясно, що Україна і так далі, і так далі. Так почекайте, ви ж такі сильні, а біля Каспійського моря, в столиці російського Дагестану, західна агентура не просто інспірувала, а організувала погроми антисемітські, непокору і захоплення стратегічних об'єктів аеропорта столичного, розграбування магазинів. До цього були погроми і намагання, в тому числі навіть в цивільних готелях, перевіряли, чи є там євреї, чи немає. Це теж було і в Дагестані, і в інших сусідніх республіках. Більше того, це ж ще не закінчилось. І такі акції, погроми далі цілком очікують в Російській Федерації. Тому мій висновок номер один, що насправді Кремль владу втратив в цих кавказьких республіках. Висновок номер два. Вони страшенно бояться. Страшенно бояться, що давно вони не є там лідерами. Є місцеві лідери, є релігійні лідери, але точно не Російська Федерація. Висновок 3. Я погоджуюсь з тим експертам, які правильно ув'язують, що ксенофобія, людоненависницька ідеологія, пропаганда російська, путінська проти всіх інших народів якраз і призвела до того, що багатонаціональне утворення поки що Російська Федерація в регіонах, на територіях, в республіках утворилися вже цілком довершені, якщо не державні утворення, то спільнота людей, які об'єднані релігією, об'єднані економікою, національністю, але вони нічого спільного не мають до Москви і не хочуть, до речі, в багатьох випадках мати. І четвертий, останній висновок. Це насправді розпад Російської Федерації. І це насправді розкол в самій Російській Федерації. І це ті процеси, про які ми, до речі, у вас в ефірі ще рік тому, Сергію, робили прогноз, що так чи інакше Росія почне розпадатися. Ось ми з вами це бачимо. І це бачить весь світ. Просто, на жаль, це відбувається вкрай в нацистських формах, в антиєврейських погромах. Ну, Путін що посіяв, то, знаєте, як то і отримав.